Олексій Кучеренко, фракція «Батьківщина». Шановні колеги, чому це дуже важливий закон і, до речі, чому ми не розуміємо як фракція, 3 роки він не потрапляв в зал. 3 роки вкрай важливий закон про державний нагляд, державний контроль чомусь не виходив з комітету. Я хочу зазначити, що і партія «Батьківщина», і фракція «Батьківщина» на чолі з її лідером Тимошенко завжди були державницькими політичними партіями. І ми завжди виходили з того, що ніякі вульгарні лібертаріанські ідеї, яким інколи, на жаль, як хвороба вони проникають в суспільство, вони не можуть заперечити необхідності виконання державою своїх ключових функцій по нагляду та контролю за дотриманням законодавства в усіх сферах суспільного життя. Ми не можемо не вітати, що дійсно з'явився нарешті цей законопроект. Ми підтримуємо, безумовно, його в першому читанні, хоча будемо доопрацьовувати, враховуючи чисельні зауваження науково-експертного управління. Але я просто хочу, молоді мої друзі, вам нагадати, що таке ключовий елемент взагалі будь-якої системи управління. Це зворотній зв'язок. Без зворотнього зв'язку управляти складною системою, якою є економіка суспільства, неможливо. Так ось саме цей зворотній зв'язок і має забезпечити державна система державного нагляду і контролю як функція спеціальних державних органів, посадових осіб за систематичним спостереженням за неухильним дотриманням законів та нормативно-правових актів. Дякуємо, що нарешті ми рухаємо.